Що я роблю? Пісочну корзиночку. Даже не показую, як я її робила, того що не мені вас учить робити пісочні корзиночки. Ви мене самі можете научити, як робити пісочну корзиночку. В общем, у мене сьогодні на вечерю картопля з м'ясом, просто щоб ви не думали. Ось, картоплю вже доїли. Так, м'ясо ще два биточка осталось. В общем, це до того, що я підстрахувалася, люди вже поїли. І не залежить від того, вийде мій десерт чи не вийде. Корзиночка із манговим кремом. Отак. В общем, проткнула. Корзиночку ви всі вмієте робити. Утяжеляю, щоб воно не піднялося, тарілочкою. А в тарілочку ще, дівчатки, яблучко запекти, мама таке любить. В общем, корзинка йде в духовку. А я зараз іде в духовку. Ой, яка красива корзинка, боже, дивіться. Вау! А я починаю робити манговий крем. Оце саме інтересне. Знаєте таку штуку? Ми в ответе за тех, кого приручили. Оце, дівчата, ті, хто мені порадили купити манго у Форі за 50 гривень, ви будете відповідати за цю начинку, якщо вона не вийде. Ну, я жартую, звісно. Але мені хтось написав у коментарях: "Таня, у нас у Форі дуже смачне манго спіле по 50 гривень". У нас в Полтаві Фори, мабуть, немає, я її не зустрічала. Але у Києві, де вчиться син, є Фора. І я йому заказала: "Михайло, привези мамі сувенір, фу, сувенір, подарок від зайчика". Він мені припер два манго. Вони були зеленющі, якщо чесно. Але ж ми ж знаємо, що треба покласти з яблуками на кілька днів. Оце він у п'ятницю приїхав, сьогодні неділя. Вони лежали, мої два манго. Не знаю, такі не зовсім уже й дубові. Ну, я попробую їх зараз почистити. Вичитала рецепт, як треба правильно різати манго. Я не впевнена, що я його поняла, але я попробую. Так, манго ж, головне його недолік — це гадська кісточка. Плоска, отака кісточка плоска. І як її треба витягнути, я надивилася відео, там усі показують і у всіх не виходить, якщо чесно. Ну, суть в чому? Що треба вздовж порізати отак, по ширшому краю. Оце отут же ж десь кісточка, оця гадська. Оце отак треба і різати. Так, різати вздовж. Щас. О, юшка вже тече. Ой, тече юшка у мисочку. Я так люблю льодяники з манго, якби ви знали. Ну, і манго я люблю, коли свіже. Єдине, за чим я жалію в Єгипті, це за спіле манго. Так, в общем, я його розрізала. О! Ух ти! Хобана!
Це не по рецепту. Це я просто крутнула і в мене вийшло. А по рецепту треба якось ложечку, бачите, оце ж гадська кісточка. О! І треба ложечкою її якось виковирювати. <laughs> Ха-ха. А я крутнула і вийшло. Так, підождіть. Тепер треба якось отак розрізати. Це у мене в голові вже мікс рецептів, щоб ви понімали. Ну і що? Ну я розрізала. Ой-ой-ой, юшка тече. Ладно, почнемо з цього. Тут, де в мене все вийшло. Так, оцю штуку виріжемо, це щось погане. В общем, що? І це щось погане. Так. Боже, манго пахне. Оце треба отак зробити. Ну, всі оце знають. І отак, і його треба вивернути. О. Ага, вивернути. Ну, оце отак воно должно бути вивернуте. Ну, взагалі нема проблеми. О, дивіться, дівчата, а отсюда, дивіться, як воно зрізається. Ох ти ж йо-майо. А ну, дивіться, о, клас, оце я молодець. Так, щас, то що манго доспіло з яблуками. Щас я його акуратно обкарнаю. Дивіться, воно відділяється від шкурки. Клас! Бачите, м'якоть манго, так, щоб вам було видно. В общем, бачите, воно ножиком дуже легко відділяється від шкурки. То, що манго достигло, да. Так, ідемо далі. Нормально. Боже, як пахне манго, класно. Так, короче, з гріхом пополам одну половинку манго я почистила. А зараз же ж починається саме головне. Фух, оця вросша гадська кісточка. Яка ж, по ідеї, ложкою, ну ложкою в мене не вийде. Короче, я зараз попробую одрізати дольку. О, дивіться, дольку одрізала. Хоп. І дольку отак раз, два, ой, вивернула. О, і дивіться, раз. І вони відходять, люди, вони ж відходять, бачите? Їх так легенько раз-раз і одрізала. Ой, як класно. Так. На всю кухню пахне манго. Так, 30 хвилин же ж пісочна корзинка. Так. У 9 виключить її. Фу, хоч би не забудь же ж. Боже, як пахне манго, клас. Кстати, пахне смачніше, ніж на вкус. А, ні, то я зелене вкусила. Супер. Ой же ж, саме головний наш челендж. О, ой, клас, що я роблю? Ну, нічого. Так, головне, оце, бачите, ріжемо на кубики, і вони потім отак трошки, трошки легше з них виковирюватися гадське манго. Ох.
Всі оці лайфхаки, вони призначені для спілого манго. Я вам скажу, а коли манго не дуже спіле, то фіг ти з нього щось здереш. Фух, о, фух, капець. Чуть собаку не вгостила. Мерс напрягся. Ну, Мерс дуже обіжений сьогодні. Він унюхав м'ясо. Я йому... Там був хрящик, я дала один хрящик. І собака тепер хоче ще, ну... Так, в общем, що, обрізаю кісточки без всяких ваших оцих фокусів дебільних. Кісточка ж просто, на ній, дивіться, скільки манго, і його непонятно як здерти. Боже, юшка тече. Оце жалко. Що манго на кісточці. Це, до речі, у всіх оця проблема. Манго на кісточці. Воно із неї не віддирається. Половина фрукта остається на кісточці. Боже, хорошо, що я ретельно помила руки. Чесно, вже соку тут скільки. Ну, це ж беру щас і обдираю кісточку ножем. Ніякою ложкою його не обдереш, то що тут ножем тільки обдирать, хоч би руку собі не одрізать. О. Так, боже, руки в манго. Ну, оце кісточка, бачите? Я б її ще відклала. Може, я її ще обгризу? Зараз на тарілочку відкладу. Але я думала, якщо чесно, що мені хватить одного манго. Та ніфіга. Того, що кісточка ж, блядь. Ой, сорі, гадська. Так, по тому, що сказано в рецептах. Надо брати ложку, засовувати ложку. І отут ложкою намацувати цю кісточку, а сок же ж летить. На що воно нужне? То можна так руками хоп. Ну, перший же раз вийшов. Так, спокійно. Так, ага, оце недоколихане. Так, а ну. О, господи, та що ж це таке? Фух. Руки слизькі, манго слизьке. Ой, блін. Так. Не крутиться так. Перший раз вийшло, а другий раз ні. Фух. Так, ідемо по знайомому рецепту. Розрізаємо далі. Так, хоп. І відгризаємо дольку. А ну. Фух. А ну. Давай. А соку ж. Спокійно. Фух. Давай, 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 давай. Фух. Фух. Я аж в жар кинула мене.
Так. Ну що, одірвала оцей, може, я його обріжу трошки. Ой, Боже. Фу, господи. Ох. Ну, манго спіле і смачне, ви б знали, як у мене тут пахне щас усе. А соку скільки на столі. Його ж не видно оце щас. Ой. Кажу, що стіл митий, перед цим же ж м'ясо було, то я стіл помила. О, бо буду від стола отшкрібати сок. Бачите, не дуже отшкребеш. Так, ось. Ось оця м'якоть, яку треба вигризти. О, бачите, раз, і ножиком воно хоп-хоп-хоп. Ну, не по-людськи, звісно, ну як є, дивіться, о. Хе-хе-хе. І тут я шкурку отдерла. Оце я молодець. То що всі ваші лайфхаки, вони тільки на спіле манго. О, дивіться, о, бачите? Ану, ану, хоп, о. Дивіться, як я шкурочку обдерла хорошо. Всі бачать. Так. Отдираємо решту. Дуже гарний фрукт. Я так люблю манго. От, ножиком. Хоп-хоп-хоп, дивіться, як я класно обрізаю кісточку. Так. А кісточки, може, в чай вкину. Не знаю. Може, обгризу. Так, і отже, що у нас є станом на зараз? Ось у мене є миска спілого манго. Боже, повен рот слини, це капець. Спина мокра. Фух, руки жалко мить. Зараз оближу, а потім помию. Якщо ви думаєте, що я не облизала пальці, то ви дуже помиляєтесь. Сам смак на руках. Такий сок манговий, капець. О! Так, дивимося на нашу корзинку пісочну. Піднімається. Фух. Ох, капець. Так, це все тепер треба переблендерити. Ось манго, ось блендер. Зараз покажу, що вийшло. Так, пішла. Ось, ой, подивіться, за 100 гривень настояще мангове пюре.
Воно пахне, як я не знаю що. Ну, манго взагалі дуже ароматна штука. Тільки манго должно бути спілим. Якщо манго зелене, це все, це торба. Це ви ні шкурку з нього не оддерете, ну як з ківі, яке зелене. В общем, пробуйте його дозріть яблуками 2-3 дня. Я своє дозріла, хоча дитинка купила ж мені дубове манго. В общем, і щас я оце манго, я його не буду запікати в корзиночці. Я сюди вкину желатин і в холодну корзиночку манго з желатином, і це буде холодний такий пиріг. Ну, такий план, а там подивимося. Зараз буду робити желе з манго. Як мене оце бісить, коли починають у грамах.
10 грам желатину залити 250-300 мл окропу. Так, тут 25 грам. 10 грам це я не знаю скільки. А, ось одна столова ложка.
Скільки в мене тут манго? Ну, я так думаю, стакан, півтора, не більше. І до цього стакану треба ще хоча б пів стакана води гарячої. Оце як почнеш його вияснять, то все робиш на глаз. Я вважаю, що 2 столових ложки желатину хватить з головою. А може й півтори. Та тут і є дві. Вони ж, як завжди, пишуть 25, а кладуть не знаю скільки. Так, бачите, мисочка з манго, щоб ні капельки з сиропу не пропало. Заливаємо окропом чашку. Тільки ж не окропом гарячущим, а прохладним, бо я сьогодні так піцу робила, до речі. Чого ви піцу не побачили? А того, що я дріжджі залила окропом, і воно у мене як заварне тісто. Коротше, не робіть так. Так. Давай, давай, давай. О. Зараз, поки желатин, подивлюся ж на... Ой-ой-ой, ай-яй-яй, гаряче. А! Ух, щас. Ну, візьми ж ти дві хваталки. Хоп. Дивіться, вже корзинка припечена. Так. Яблуко спеклося. Так. О, яблуко, до речі. <laughs> Ай!
Так. Оп. О, дивіться, яблучко яке гарне. <laughs> А місце, де було це яблучко, <laughs> бачите, трошки сирувате. Ну нічого, треба було в ширшу миску поставити. В общем, хай допікається. Я думаю, вже воно не підніметься. А ні, то виріжу. В смислі, м'якоть лишню. Ще 5 хвилин. Фух. Боже. Нащо хватать миску? Ось. А, гаряче. Це все печене яблучко, блін. Фух. Ой, спекла на свою голову. Фу, отут хай постоять. Не мішає мені. Трошки кип'ятку сюди. Так, мені кажеться, треба водну баню. Бо щось мені не подобається. Буде водна баня в мисці. Пиріг ще хай. Так, водна баня стає в миску. Так. О. Щоб було видніше. Так, все тут. І печене яблуко тут, і пиріг тут. О. Ось каструлька маленька. І хоп. Переливаємо. Ну, бо желатин же ж не розчиняється по-нормальному, не хоче. Набадляла. Ну, все одно тут желатину забагато, так? О, все. Давай. Зато ж розчиниться нормально. О. Фух. Витягувати пиріг чи ні? О. Провід. Так. Ну що, дівчата? Хай ще трошки, мені кажеться, ще надо. Бо сире це не діло. Так, майже розчинилось. Погризти кісточку. Боже, як льодяник.
Я просто хочу догризти до кісточки, подивіться, яка вона. Бо кісточку з манго ніхто ніколи не бачив. Sorry. Ну ось, бачите, отаке воно щось. Ну, така, знаєте, не класична кісточка в класичному розумінні, а отака. Так. Смачна, смачна кісточка. Так. О. Все. Заливаємо і збиваємо блендером. Так, і бігом виливаю і блендерю. Дівчата, вийшло. Дивіться. Дивіться, ой, спокійно. Головне не впустить. О, бачите, оце мангове пюре. От, із желатином. І тепер воно буде загускати, і з нього буде класна начинка в мій пиріг, який треба виключити. Все, виключаю, хватить. Так. Це мить. Так, ми майже на фінішній прямій. Так, це мій пиріг. А! Зараз я подивлюсь, що він гарно прожарився. Оп. Даже не знаю. Може ще? А ну ще давай. Оп, давай, назад, назад пішли. Ух, ждемо ще 5 хвилин. Ми колективно рішили достати. Дійде. Так, тепер хай воно вихолоняє. Потім ми заливаємо манговим оцим і дивимося, що вийде. Дуже інтересно, що вийде. У мене таке відчуття, що ця ямка мала. Того я ще з неї трошки повирізаю, ну, бо дуже багато начинки. Дуже хитрий план, насправді, дівчата. Його ж треба буде потім у холодильник, щоб воно охолодилось. Ай-яй-яй-яй-яй, а тут потече, блін, дірку пробила. Зараз я її залатаю. О, ось так. О, бачите, раз, дірочку залатала. Щоб самі же ж попробувати. І я ось зроблю собі тут в мисочці персональний этот, ви поняли, да? О, так, все. Знову дірка. Ви бачите, дивіться, що я зробила. Ось дірка. Але я вмію її залатати. Щас. Щас ми крихотками його заб'ємо. Так, крихотки є. Просто треба акуратніше знімати верхній слой.
Так. Ну що, нормально. Так, це, ось бачите, крихотки в мене. Оп. Це я собі ще зроблю на пробу. А це зараз я виливаю оце манго з желе. І дивимося, що буде. Хоп. Прикольно. Зараз воно все пропитається. Ну, а що робити? Я розумію, що треба, щоб воно вихолонуло повністю, але мені дуже хочеться. Боже, який красивий торт виходить. І собі в мисочку. Дивіться, дивіться, яка я хитра. Дивіться, хоп, оп. О, це мені на пробу. Бачите? Я так змішаю зараз. О, і буде мені моє манговий пиріг. Дивіться, як класно. Оце я придумала щас. О. О, оце мені. А решту виливаємо в пиріг манго. Опа! Лопатку силіконову ніяк не куплю, блін. В ідеалі сюди треба було вкинути оце печення. Але вже ладно. Так, ну що, сподіваюсь, крізь оті дірочки, що я латала, воно не протече. Ану, а може отак? Ану. О, щас вимию. Щоб жодна мангова оця не пропала. О, о, весь сок зберу. Дивіться, скільки його тут. А тепер ось сюди висиплю. Аж цікаво, воно все на желе. Зараз я його поставлю в холодильник і подивимося, що зробить желатин. Чи зробить, чи не зробить. А оце хай сохне прямо на столі. Я ще й форточку відкрию. О, щоб заходив холодний воздух. Дуже цікаво, дуже. Оце я зробила. Це йде в холодильник. Фух, рекламна пауза на 20 хвилин. З дуже високою ймовірністю торт відкладається аж на завтра. Бо він і досі не вихолонув. Плюс желешка ж должна пропитатися. Якщо ви помітили, уже почало просідати. Я так розумію, воно вже впитується все в корж. В общем, я вирішила не спішити. Я хочу, щоб він ніч постояв у холодильнику таки, щоб усе пропиталося як треба. Але у мене ж є тестер. Ось, замерзле у моїй тарілочці. Просто, щоб попробувати, бачите, отаку саламаху.
Так, ага. Тут щось теж желешка ще не взялася. Але попробувати вже можна. Це ворсинки, я аж злякала. Що це за ворсинки? Це з манго ворсинки, по ідеї. Пробуємо. Щас. Коли манго настоящий, а не хімічний, то мені мало аромату тут, скажімо так. Він дуже пахнув, але, може, сюди я дуже багато тіста поклала і мало манго, то воно мені недостатньо ароматне. Ну, як? Поки що мені непонятно. Не можу сказати. Воно смачне, але це не вау ще. Я думаю, вау, треба буде чекати оцього пирога, щоб подивитися, чи вийде отут слой желешки. Бо тут просто остатки юшки залиті крихтою, і воно щось таке непонятне. А то тут должно бути именно желе. В общем, не таке воно ароматне, як сок, який бризкав. Тісто забило запах. Але на сахар ідеально. Сахару й не треба було кидати сюди, я правильно зробила. Надо було менше тіста, в общем, ну, щоб було більше соку надо. Дівчата, ждемо до завтра. Завтра вранці оце розріжу, хай воно за ніч усе пропитається. Не будемо спішити, хорошо? Я розумію, що всім інтересно, так, крихотка. Але треба, щоб воно пропиталось. Дуже хочеться, щоб отут вийшла прослойка мангова желешка. Фух, ждем. Всім добраніч.